Друзі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після вибухів в Крокусі почалась війна з малими народами в РФ. Таджики, узбеки, чеченці, буряти, тувини, якути та десятки інших. Бунти по всій країні, а партизани найчастіше саме серед них. Годину тому в Москві пролунала серія вибухів. Група узбеків відкрила вогонь по росгвардійцях та ФСБшниках на блокпостах, адже був випадок жорсткого поводження із громадянином Узбекистану. Помста прийшла відразу. Крім того, сьогодні вранці був обстріляний кортеж Матвієнко людьми кавказької зовнішності. Низка регіонів Росії може оголосити про незалежність, але це можливо тільки за умови, коли станеться втрата централізованого управління Кремлем, пише Анатолій Октисюк, політичний експерт аналітичного центру Democracy House для блогу видання «Главред». Молдова, президентка якої нещодавно заявила про виведення Росією контингенту з Придністров'я, немає армії, бо в останні 30 років Молдова практично нічого не робила в плані посилення бойової здатності своїх силових структур і армії. Єдиним варіантом вирішення проблеми Придністров'я могло б бути звернення Молдови до України, тобто, умовно, вони могли дати дозвіл на проведення Україною або спільно з Молдовою спецоперації зі звільнення Придністров'я, тобто з відновлення конституційного порядку Молдови, за умови, що Україна при цьому б знищила основні вузли захисту, склад боєприпасів у Ковбасній, а Молдова при цьому взяла би на себе зобов'язання провести поліцейську місію у Придністров'ї. Тоді це б спрацювало, бо було міжнародно визнано і принаймні легітимно. До того ж, такий розвиток подій був би на руку Україні, тому що тоді ми б отримали обмінний фонд для маріупольських захисників, оскільки цілком ймовірно, що велика частина військовослужбовців здалася б у полон і не чинили би особливого спротиву. Тож говорити про появу другого фронту у Придністров'ї зарано, так само як і у Грузії, де наразі керує проросійська влада. Тим паче, що за останнє десятиліття після російсько-грузинської війни Грузія припинила вкладати кошти у розвиток, через що вона стала слабка і мала. Тому для повернення Південної Осетії та Абхазії немає умов і можливостей. Єдиний варіант забрати свої землі з-під контролю Росії на Кавказі є у Нагорному Карабаху. Принаймні у Азербайджану є така спроможність. Тим паче, що активних бойових дій в Україні тоді ніхто не чекав, і саме тому він провів воєнну кампанію. Загалом усі питання повернення територій, які в останні роки знаходилися під управлінням Росії, можуть актуалізуватися лише у випадку розпаду самої Росії. Тобто, коли починається розпад держави, починаються процеси розпаду незалежності. Або ж навпаки, утворюється конфедерація, разом із цим може початися і ревізія кордонів. І це зачіпатиме і Карелію, і Калінінград, і Курили. Також можуть виникнути питання навколо Казахстану. Але це можливо тільки за умови, коли станеться втрата централізованого управління Росією. Щоб це скоріше сталося, перше, що потрібно, виникнення сепаратистських рухів, зокрема на Кавказі. Тобто такий процес може початися у разі, якщо місцеві еліти почнуть демонструвати незадоволення розміром субвенції або ж у разі смерті Путіна і початку боротьби еліт за владу, Наприклад, той самий Кадиров у такому разі може позиціонуватися саме як всеросійський лідер, і в нього може з'явитися претензія на царствування, хоч його, зрозуміло, не сприйме у цій ролі більшість росіян. Якщо Кадиров програє боротьбу за владу, то цілком можливо, що він може проголосити про відновлення незалежності Чечні. Тобто кожен такий сценарій може стати реальним по мірі загострення боротьби за владу. Але як скоро це станеться, навряд чи хтось зможе спрогнозувати. Бо, наприклад, може виникнути різкий подразник, який збурить суспільство, аля нова Болотна площа, і такий соціальний драйвер може стати приводом для протестів, і усе дуже швидко може загорітися. Тим паче, що зараз у Росії спостерігається процес накопичення невдоволення діями влади всередині влади. Що на це скаже переляканий Наришкін? До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.